Що тобі ще треба? Все?
І ти таким голосом говорив, що ти будеш робити?
Ну, навірно. Ну, мені казали, що в мене якийсь чи то спокійний голос, чи добрий голос. Хтось таке щось мені казав. Я не знаю, мені мій голос не подобається. Мені кажеться, нікому свій голос не подобається. У мене він, типу, різний буває, в якихось ситуаціях там якось по-різному. Якщо просто так спілкуватись, то так такий, ну, спокійний, як зараз. А буває іноді.
А хто це там мені розказував, коли я казала теж, що мені не подобається мій голос? Що ти там мені розказував? Каверкаєш, та нормальний, ще щось там.
Ну да. Так а що? Що тут? Щось.
А тут мені каже, що мені теж не подобається. Почекай.
Мені мій голос не подобається, а не твій.
Що ти там, какашка?
Угу, нічого собі. Я кажу, що мені мій голос, типу, не подобався. Ну, не подобається, по суті. А не твій.
Пані Кристинка.
Що?
Ну, як я казав, Пташечка нашептала, вже надійшла більш точніша інформація, що Ріо викрали.
Ти вже почала там щось видумувати, надумувати собі.
А звідки така інформація?
Ми зараз нічого не знаємо. Я не бачу в рації нічого, мені нічого не казали, тому я не знаю, кого там і що там викрили. Нікого ще не викрали.
Я зрозумів. Просто кажу, щоб ви були, ну, якби зрозуміли.
Не можемо ми нічого знати. Почекайте, ми чекаємо рацію. Нічого ми не знаємо зараз.
На момент у нас все добре, чекаємо постачання.
А що ми чекаємо?
Поки появиться, через 5 минут появляється цей корабль.
Нам треба щось брати, чи що? Чи носити?
Нам треба буде носити в цей на корабль.
На корабель чи з корабля?
На корабль.
А звідки більш точна інформація?
Угу.
Мені просто цікаво.
Пташки літають, ви бачите, ми з вами на пірсі стоїмо. Чайка пролітала, мені нашептала.
Та у вас, може, цей? Вам в лікарню треба, щоб з вами пташки не розмовляли.
То. Може, й треба медкарту поновити, може, ви й праві.
Мяу.
Сметанку любите, я бачу.
Ти м'явкаєш? Муркаєш?
<laughs> Це в мене кіт.
О, в тебе ще котик є?
Та ні, це я. Ладно.
Пом'явкаєш.
<laughs> Та ні, хватить. То по праздникам тільки.
У нас сьогодні є праздник, в тебе хороший настрій. Ти вже не злюка.
<laughs> Я не злюка вже получаю.
Дивіться, як вам пташки прям чітко сказали.
Ти ж така злюка вчора
Я ж кажу.
Ну, там цей.
був, що це просто жах.
Протріть, будь ласка, біля рота, бо вон сметанку бачу. Ви наїлись нормально сметани.
Ні, я ще їм, все нормально.
<coughs>
Тут пачка чіпсів, зараз доїм і вас ні, не треба бачити.
Сильно назлився, да?
Угу. Мене то вибісив просто нереально. Не буває, чоловік так не вибісює даже.
Вірка Василина, хто поїде чи ніхто не поїде?
Та в смислі, а хто?
Та у нас нема кому їхати, у нас тут і так не вистачає.
У нас поставка. У нас і так
На жаль,
Чоловік так не вибісує, як я?
5 людей.
будемо співчувати Ріо, але така його доля тяжка.
Угу.
Походу, знаємо.
Бач. Такий характер в мене противний.
Та нас дуже мало. Отак, ну, не треба нікого
Да.
А хто ти по знаку зодіака?
засвітити.
Я думаю, якщо може вони 35, якщо ми веземо доставку, то може хтось поїде, так?
Що думаєш, воно щось тобі поможе, підскаже? Ну давай, ти ж якщо знаєш, то ти вгадуй.
Точніше поставка, так. Думаю, ніхто не.
Якщо ж ти ж по цьому. Ким я можу?
Що я думаю, 10-6 написати?
Ну,
Ким я можу бути?
Відмовлено. <laughs>
ну, характер мені чимось подібний на Козерога або Скорпіона.
У нас зараз немає вільних перемовників, не знаю. Я хз, кстати, як ці.
А Баджер, чуєш?
Та ні, краще просто нічого не писати, типу, очікувати
Ні, все мимо.
Баджер.
прийняття.
Да, що там?
Ну, а хто?
А за що там вчора депутата посадили на кічу?
Стрілець.
Його не посадили на кічу, по 3-9 поставили.
Лев?
А, поняв, ну хоч добре.
Бля, та там якась збоку. Я просто, ну, я не шарю в цій ситуації, бо це почалося якраз, коротше, на поставці.
Да, не це, не бачила я таких ще левів.
Ну, не так. Ми, типа, ми мали виїжджати з НГ на поставку, і приїхав там ГП ЗГП,
Я більше якихось покладистих бачу.
Покладистих кого бачила?
і вони щось почали там, коротше, оце.
Левів.
Я стрілець. А що чув?
А, лев. А, мені почулося, що ти казав, що ти лев.
Ні-ні-ні, стрілець. Як воно? Стрілець так по-українськи, ну, таке буде.
Угу.
Ой. 27, 27. Маленький, що ти мені п'ятки нюхаєш? Що таке? Маленький. Манюнька. Мі-мі-мі. Мі-мі-мі. Манюнька, не до мене. Іди до мене. Моя манюнька. Малюсенька. Матіпусенька. Ой,
Ой, бо, боже, який.
Тю. Тю-тю. А йому так подобається, коли до нього це таким голоском балакають, і він вже сразу піщать починає аж. Да, маленький.
А скільки йому вже десь років?
Та він не знаю, більше двох. Що там, не знаю, може десь до трьох уже. 2,5 десь. 2,5, мабуть, десь так. Ми ж його не. Це ж він. Ми ж його знайшли.
О,
Це не, типу, не з самого початку був наш.
м.
Ну, маленький. З війни приїхав, маленький, ну. Вони такі оці ці такси, вони такі, блін, емоційні якісь. Вони може лежати і піщати, допустим, його, ну, от просто тупо свістіти, як будто он бере ящик понесли. Тупо свістіти, коротше, може.
Ох, я ж заснув так хорошенько.
Не знаю, бери, Марін, ящик і понесли. Може лежати, свістіти, коротше, носом, що типу йому скучно там, чи йому там, не знаю. Не вділяють внимання там. Це, там. Або коли закрили двері, наприклад, сижу в комнаті, і він <coughs> не може зайти до мене. І піщить, лежить і свістить, оце, піщить біля мене.
А що вже більш нема? А, все.
Маріна, алло. Марінка. Маріна. Маріна. Іди хоч в машину сядь. Чуєш, що тобі кажу?
Ти пропустила все. Маріна, побігли. Маріна. Маріна. Надіну кайданочки на один напроти. Маріна, ти тут?
Прийшла, мала заснула на руках.
Так, зніму кайданки. Давай машину бігом. Ми вже ящики потаскали, поки ти це є.
Так майже, в мене сам, получається, мала заснула, поняв, на руках.
Давай.
Я сиділа за комп'ютером.
Понял. Давай в state заходимо.
Ну, мгм.
Сейчас в state заходимо.
Андрюха, дай руль, так швидше буде.
Да я заходив в state.
Блядь.
Йо, а що швидше?
А.
Та заходь.
Та я думав, ти чимось зайнятий.
Та ні, я в state заходжу.
Опс.
Так, дивись, Марін, біжиш за мною і стріляєш по нашим не стріляєш. Оці, що бачиш в чорній формі, ПНГшниками, ці, тільки по кольоровим стріляєш.
Ой-ой-ой, цензуру скаутять? Ой-ой-ой.
Добре.
А ну, хто там з Дайвоном їде в рамі? Скажіть, хай він в стейт зайде.
Не забувай броніки міняти. Якщо зіб'ють бронік, там десь через секунд 10 можна поміняти новий вдіти.
Добре, пане Андрію.
Да, і не підбігай там до голубого здання, там таке буде голубе здання, я думаю, ну я туди не буду бігти. Бігай, просто старайся за мною. І використовуй цю тільки гвинтівку, що я тобі дав, карабін. Постав собі в бистрий сплот і надінь зараз бронік. Вже може бронік. На, ти вроді в броніку все.
Ігор, може, він за кермом їде.
Та все, все файно. Та ні, зараз, ну, не знаю, там гриби щось катались, можна зараз перекривати будуть.
А, все.
Та й болото на трасі було. Ми як проїжджали, їхали на поставку.
Головне, щоб гриби так само, як вчора бігали. Буде взагалі файно.
Зможемо нам сразу завести?
Да, можем.
Там. Ти, Валік, не дивився, скільки у нас? Там ж, наверно, десь десятка близько.
Ні.
Чуєш, Андрій, а ти йдеш на другий термін?
Ну, чесно, не знаю. Мені ще бали не порахували за минулий тиждень. Я не знаю, як порахують, буде видно там. Чи буде 60, там 5 вроді, чи що я там нараховував, 66 чи що має бути. Чи буде цих. Якщо 50 балів, то я думаю, що точно ні. Якщо мені там половину за.
Ну, там 50 плюс, типа, відкривається, ну, все одно заявка вроді відкривається.
Там має бути обзвон. Взагалі там вроді би можуть мене, якщо куратор захоче, мене поставити сам без обзвону, вроді би, на другий срок, тільки з одобренням куратора.
Ну, це з ГК, напевно, да.
Ну, я не знаю, з чиїм одобренням, ну, може поставлять. Якщо будуть ставити, то я, мабуть, піду. Ну, але по ідеї так, якщо в нас балів просто не хватить. Бо ми два перших тижні майже бали не набирали, бо в мене складу не було. Та й таке.
Кстати, НГшці невигідно, якщо нас, ну, типу, якщо тебе не переведуть, ПДшка буде АФК, ну, принаймні 3-4 дня, НГшка охуєє просто. ФБ АФК, ПДшка АФК, ну це просто піздець би був.
Та,
Ну, це моя думка.
І у НГ, і у вас закінчиться срок в один час, ви знаєте?
ну, почти, типа.
А.
В Андрія через 4 дня, в нас закінчується 23-го, а в Фібі 24-го, якщо не помиляюсь.
Ну, але все одно, типу.
Ну да.
А, у мене 21-го. У мене 21-го казав, да, мені казав, що 21-го.
А, 21-го? Добре. В таблиці 20-го написано просто.
Ну, да, він казав, що він щось там не так порахував.
Не, ну типа ще спробувати можна успіть.
Ну, бля, ну нема перекриття, ти прикинь. Сука, ну так і знав, треба було 50 замовляти.
Я заказав по 50, було б перекриття, я тебе говорю.
Ай, да, а вдруг не було,
Да.
Не факт, не факт.
да?
Та це утром, я ж кажу, скажи.
Отож я вчора теж так хотів зранку замовити да, 50-ку.
Скоріше
Так ранком 50-ку й замовили.
Ну, вчора, да, так і як і перекрили, да. Я просто думав, що вот.
Та як і, сука, долбоєб, вони приїхали на пірс, типу, в три рила по фракційному одягу і почали нас тупо на пірсі прям скаутити. Але тільки одного в Деморган відкинули, а двох просто кудись тепнули і все. Це unluck. Це був unluck. Наглість друге щастя, треба було ще раз 50к ранкове замовляти і пробувати так вести. Бо вже наступні вже. Уй. То, що перекриє.
Да, наступна буде як, я думаю.
А наступне, щоб ще Говка замовили, типа. Бо Сакури немає, Ектор поставив галочку тільки на 15-20. А Мінфін я хз де вообще.
Ну, ні разу не замовляв Мінфін вроді, да?
Ну, його поставили там пару днів назад тільки, але я щось поки в онлайні тільки раз його бачив. Якщо буде в 13:40 в онлайні буде, то я напишу йому, щоб замовив.
Угу. Якщо так сьогодні, що в час повозим і в 3 повозим, там так до вечора повозим, то в принципі можна і завтра попробувати аптечки замовити.
А залежить, що ЄМС скаже на це. Там запитати буде. Але в теорії, да, в принципі, можна буде попробувати. Там вже буде веселіше, точно.
А чого вони тоді не могли раніше 4?
Ну, бо там. Я не знаю. Справи в людей, напевно, були якісь. Дієго, ну ти притормози трохи, бо там Майк вообще десь, блядь, з горизонта потеряний вже.
Да, великий розрив між мотовозками.
Звісно, нема перекриття.
Ну чекай, зараз як тут Одеса як стане, обалдієм.
Та ні.
Я думаю, АФК Одеса.
Короче, виклик крадуть
Думаю, людей немає
Вагоси зараз
машину.
дуже там.
рахуй там. Яка Одеса була, то не Вагоси всі пішли.
Та вагоси бічі.
Ну. А ви вчора були на пуш-похідки вечірній?
Ні, мене не було.
На Вагасах? Там, де на Старій Марі?
Да.
Да.
Я був, да.
Ми приїжджаємо на футбол.
Але, типу, то кріш, там фібі кажуть, типу, в 10 них на офісі. Ми приїжджаємо в 59 до них на офіс, нам кажуть, їдьте, блядь, на титул Мари, піздець. Приїжджаємо на титул Мари, а ми не їбам де ви вообще. Ну, просто собі там за якийсь провулок заїхали, і тупо самі були проти тих вагосів стрілялись.
Вау,
<clears throat> Да ми теж, ми на вертику прилетіли. Ну, ми, походу, чуть опаздували, чи що, но ми підлітаємо, там уже тулу, НГшка повним цим ходом. Чи НГшка, чи ФІБ? Не, НГшка вроді. Поки на кришах уже зайняла, там стріляється.
Я просто навіть не впевнений, чи це навіть куратор зарахує якусь пуш-похідки, бо там, блядь.
Та нас випушили моментально.
Ну, стака не було як такого.
Нікого не було так НГшки.
Бо по факту я почав відкат просто від офіса фібів, де їх вже не було фібів на місці там. Да, подивимося.
Мгм.
Що ти, Макса завозить на НГшку, бажер?
Кого Макса?
Ну, ПДшник со мною сидить мотовоз.
Та завозь, не покатається.
Все.
То що, то це є? То ми чекаємо тоді, да?
Забираємо його.
Да, зараз ми загрузимося секунду і це.
Забираємо. Тепер ти без НГшки, Макс.
Угу.